Говоримо про антимюллерів гормон сьогодні. Зачитую питання. Візан пригнічує яєчники, А М Г від нього менше не стає? Доброго дня, я Olena Yatsenko, лікар-акушер-гінеколог, лікар У З Д в місті Кам'янець-Подільський. Відповідаємо на прекрасне запитання пані Анюти. А, Візан пригнічує овуляцію, а антимюллерів гормон в нас залежить від розмірів і кількості фолікулів. Саме того його називають дзеркалом овуляторного резерву жінки. І слід зазначити, що в принципі по рекомендаціях антимюллерів гормон ми можемо здавати в будь-який цикл, в будь-який день цикла. Але ми маємо мати на увазі, що якщо ми будемо здавати на овуляцію, у нас на овуляцію є домінантний фолікул, тому на овуляцію антимюллерів гормон буде збільшений приблизно на двадцять відсотків від реальної цифри. Якщо ж ви будете здавати антимюллерів гормон при прийомі візану або а, комбінованих оральних контрацептивів, наприклад, то тоді цифра антимюллерова гормона буде на двадцять відсотків нижче. А, майте це на увазі, коли оцінюєте результати і коли здаєте. Тобто в ідеалі, навіть якщо ви приймаєте візан і хочете а, дізнатися, що там у нас з овуляторним резервом, ви можете здати, але а, дорахувати ще собі двадцять відсотків, щоб е, знати, який ваш реальний рівень. Пишіть, будь ласка, ваші питання в коментарях. Гарного вам дня!